Всім доброго ранку. Одягаюся. Це я зараз сапоги оділа. Так, застігаю замочок. Ой. Штани. Опа. Штани до коліна, там відкрита ця. Бачите, як навхрест зробила, тепер треба нічого не шити, нічого. Ну тут трішки, ну, таке, зато воно не спадають лямки. Бачите, як гарно. І готове. Збираюся знову, збираюся. Сьогодні хочу трошки лівіше сісти, бо тут щось мені не подобається. Вона якось так блуждающе ходить. <clears throat> Ось дивіться, є навіть ось, щоб камеру ставити, купила на голову спеціально. Чого ви не показуєте? А що ж я буду показувати, якщо одна рибина, дрочиш її дрочиш? Ось, бачите, одягаєш отак і сидиш, показуєш вам, що там відбувається на голові. Ну, зараз кину в сумку, можливо, вона й пригодиться мені, але дай Боже, кажуть, сам процес. Мої любі, процес показує дуже багато блогерів, яких можна подивитися. Це ми тут ви на каструлях туди-сюди, туди-сюди перелазите. Боже, мене так пучка лопнула, ось дивіться, взагалі. Цей ноготь страшний, страшний, того що все ним, все ним. І поднаживлюєш, і коли знімаєш рибину, теж сюди. Так, ладно, візьму цю штуку, можливо. <clears throat> Можливо, щось і удасться. Вчора хотіла в Тіктоці стрім, почала навіть. А воно, ну, не тягне, інтернет слабий. А там пацани ото сиділи. Тепер я знайшла, я бачила їх в Тіктокі. Два хлопця показують рибу, на рибалку ходять. Ну, молодці. Сиділи вчора всю рибалку. Ну, вони вдвох і шість лунок. Я не знаю, палатка сама звичайна. Як вони не запутуються, це ви знаєте що. І це знаєте що. Тут у мене хоч є. Та вистачить, на сьогодні вистачить. Вчора поднизували тільки мотилька на отаке гімно. Та то не рибалка, то таке. Вим'я десь знайду. Мужики не кажуть вим'я, мужики кажуть сіська. Сіська. Я ж не подойду, скажу, у вас є сіська. <laughs> Подхожу, кажу, у вас є вим'я. Ну, вчора я не питала. Все одно мужики. Я навіть не стирала, бачите, рукавицю, тому що це безрезультатно. Витягаєш оце грязь, це ти тримаєш рибину, знімаєш і в сумку. І що таке рибина? Рибина плаває в воді, правда? Вона плаває в воді. Подивіться, яка рукавиця. М? Ото ж така чиста вода Дніпрова. Кажу, та вода, та то. Угу. Я Ну, чесно, ну, років 20 я не купаюся взагалі в Дніпрі. Взагалі, ото в Псьол ще можу скупатися. В Дніпрі ні разу. На риболовлі сидимо. Жарище страшне. У мене нема навіть бажання скупанутися. Нема просто. Так, мої любі, що там у нас? Без 10 6. Ну, нормально, зараз я. Так що, погнали наших городських. Ви знаєте, от зараз вже проїхала і думаю, їду там, до кладбища не доїхала, сидить якийсь мужик на камні, пожилой, в очках. Ну, воно ж темно, я ж не розгляджу його. Я переключу так. Коротше говоря, приїхала, потім думаю, треба було зупинитися, підійти до цього мужика. Можливо, він десь, знаєте, стільки людей, що шукають, втратив пам'ять. І ну чого, вибачте, в 6 ранку сидіти вдоль дороги на камні? Ну так я побачила, що пожилой в очках. Це їду зараз і думаю. Одна машина, він так дивиться, одна машина проїхала, друга. І я їду, він так дивиться на машини. Скільки таких випадків, правда? А тут уже їду, бачу, на трасі стоїть дніпропетровські номери, стоїть мікроавтобус, попісять захотіли, ТЦКшники, з сумочками, в формі військовій. Уже в таку рань виїжджають ловить хлопців. Я одне, оце теж мені не подобається, і президент повинен зробити, що ТЦКшники не мають права носити форму військову, за яку хлопці проливають кров. І в якій проливають. Зробіть їм ото, як то ментовську, знаєте, сині штани з красними лампасами. І хай опять упали, бачите? Вибачте, будь ласка. Знову напишуть, що ой, ви не підготовлені, у вас все падає. Та ні. Ну, дорога така, що не витримує навіть стойка. От напишіть мені, ви за те, щоб ТЦКшники форму поміняли, щоб їм поміняли форму. Мені, знаєте, обідно, що хлопці, які втратили здоров'я, які лежать в землі, які ще в окопах там лежать, воюють. Вони не матимуть тих пільг, що матимуть оці черві. По-другому не скажеш. Диви, як сонечко стає красиво.
Так, Аллочка, я ныряю, потому что.
Ниряйте, звісно. А як вас звати? Як тебе звати?
Віктор.
Віктор, це бачиш, мій друг по рибалки. Тут друзі швидко знаходяться. Каже, я ниряю, ну в нього він з квартирою. <laughs> Бачите, дівчата, він з квартирою. А я без квартири, я безхатченко.
Ну да, в мене.
<laughs> Шуткую. Так, сидимо.
А я прийшла і сіла, а Віктор каже, це я тут вчора сидів. Кажу, я думала, така чистота, що тут взагалі ніхто не сидів. Диви, яка чистота. Подивіться на тих лунках. І тут він каже, я люблю чистоту. Ну, так що, бачиш, яка красота.
Двіжимось. То кажуть, на квартирі недвіжимость, а в мене двіжимость. То цю квартиру
<laughs> Да, двіж, да, точно, що двигай куди хочеш.
9 градусів морозу.
Да, у мене, ну, я їхала, то в мене мінус 10 показувало. Ну, воно ж холодніше, бо їдеш.
Трошки холодніше.
А що то аж туди палатки поперлись? Ти бачиш, вчора там теж стояли, аж там воно. Кажуть, учора вечором під баржею, ну, трохи ловилося. А в мене завтра чоловік приїде з командіровки, тоді я з ним під баржу піду. Під баржу піду. Так що, чекаємо.
Ох, як я люблю таку рибалку.
<laughs> Да, що нема вітра.
Тихо.
Взагалі на рибалки хорошо. Ви берете з собою харчі якісь, да?
Кого?
Ну, бутерброд якийсь.
Так, бутерброд беру обов'язково.
А ви машиною чи автобусом?
Машину.
А, машиною, да? Угу.
Машина обов'язково, тому що.
Та ні, тут є люди, їздять і маршрутками, і велосипедами, і все.
Ну, да, так.
А що за корм робите?
Це я готовий його ще 2 тижні назад, як їздив туди на псьо.
Угу.
Ну, він в холодильнику лежав, в морозилці.
В холодильнике, ага. Ага.
А в мене ж не було такого купленого корму. То я зварив пшено,
А, у мене теж пшено.
так, а потім пачку сухарей додав.
Ага. Ага.
Я отако розмішав. І якась іще херня. Типа, ванілька і 5 зубчиків чеснику, потолк і чесник.
Семечки. А. Ага. Я тоже часник делала, да.
І воно не прокисло нічого. Просто лежало не в морозилці, а в холодильнику.
Угу. Да, я тоже пшено, воно хорошо видно його на дні, воно жовтеньке.
Да, воно от.
Так, ну давайте, з Богом, а то саме часто це з утра, потім балакать, коли не ловитиметься.
Ага.
Так, ну що, мої любі, знімати нічого було. Тільки одна така рибинка хороша піймалася, а так вообще просто жах. Ну, бачила кульку, взяла наконец-то в кульки телефон. На Ринковського ніфіга не ловиться. Так що брехня. А тут, каже, коли потемніє 10-11 вечора, біля цього, біля баржі, каже, клює дуже хорошо. Ну, я ж не буду в 12 вечора сюди їхати. Зараз я прямо в такому вигляді, мать його, дрима. А якщо я працюю на базарі, правда? Я ж в такому вигляді, я можу приїхати. Поїду, заберу цю резиденцію в налоговій та заїду на Красіна, куплю в м'ясний щось своїй ляльки їсти, тому що нам то є що їсти, а їй же ж. Так, знаєте, машинка стояла ось на сонечку, так прямо так тепленько в машині. Прямо Вітер піднявся. Ну, плащ, то не страшно. Ну, розумієте, підійшов хлопчик, каже: "Пані Алла, здрастя, я вас бачив, але не підійшов, постіснявся". Кажу: "Чого?" Тобто, у мене тут так багато друзів, ціла куча. Каже, теж на Демуровку їздив з малим, каже, малий вже, каже, замерз, та його одвіз, це було позавчора. А каже, приїхав сюди. Що це у нас за такі цікаві люди? Приїхав сюди, каже, під баржу сів з 2 до 3, каже, трішки піймав. Ну і цей же ж Женька. Трошки хвилююся, не було сьогодні Женьки. Як би там не було, навіть якщо він там випивши чи що, він все одно йде на льот. Тут він ось живе, через дорогу перейшов на льод. Сьогодні його не було, невже його вже ТЦК зарабастило? Його 6 разів брали, ну він тікав, він <laughs> придумував щось там. А цей раз, мабуть, навірно, не соскользнув. Ну, не було його сьогодні. Так що, ну і слава Богу, я знайшла, сьогодні побачила Миколу, взяла телефон. Він сьогодні бігав, каже, ну нема діла. Він на гірлянду, на судака, нічого немає. Ну, я ж кажу, що нема навіть чого поки, але нічого страшного. Зараз порве трішки льоту там, і воно трошки підійде сюди. Це не так страшно. Просто, що, знаєш, ти виїжджаєш і хочеться. Але сьогодні, ну я не знаю, ну може 1,5 кілограма я поймала, і то, я ж кажу, штук 5 такі, що нічого, а то таке дрібненьке, отаке, отаке. Ну, мені воно підійде, тому що мені потрібно три рази. Це третій раз сьогодні я їду, я не можу. Ну там на 6 банок є, ну думаю, ну ще сьогодні поїду вже, щоб зробити вже трішки більше. Не то, що там о жадності, що не хочеться ж автоклав ставити. У нас же газ то не даремно, правда? Так що, ну і зараз приїду, що там лікар виписав. Ну це ж все таке, знаєте, профілактичне мамі. Кардіограму там зробили. Тот раз приїжджали теж. Кардіограму стали робити, ой, у нас бумага закончилась. Так какого ж ви хрена приїхали? Для галочки тільки чи що? Я їй кажу, ви знаєте, мені обов'язково, у мене завтра. Ні, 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 ні. Вона думає, та їдь уже, щоб ти не гавкала, там їдь уже, ми приїдемо щось там. Ну, спасибо, аналіз візьму. Я їй казала, пішли до лікарні. Вона: "Не хочу, я вже не хочу до лікарні, тому що це вже все. Це вже, ну та слава Богу, що в неї ходять ноги. Ти що, в неї ноги, я коліна не можу, ліве коліно хоч викинь, а в неї то ножички ж не болять, слава Богу. Її душе оце, сердечне все, а ножки хоч, слава Богу, не болять. Ну, все життя ходила на каблуках. Мабуть, треба ходити на каблуках, щоб не боліли ноги. Ну, зараз я їду так, вас трусе, я знаю, зараз тут почнуть писати, розкудрить мать, що ви так знімаєте відео, не научилися. Не научилася. А ви покажіть, як ви знімаєте, ото буде класно.
Там приходило знову від спермоприйомщиці. Ой, мільйон підписчиків накрутила, перекрутила. Боже, та чого ж ви не накрутите? Чого ж ви не накрутите? Людям дякую я, вони підписалися. Ну, не заходять, підписали. Я теж так багато разів підписуюся, потім загубила де хто що і пішло. Так точно і тут. Так що не хвилюйтеся, будь ласка, я вас дуже прошу. Добре? А то нервні клітини, вони, ну, не стають на місце. Так, а що я стала на Шевченко? А як же я поїду? Ну, поїду туди, коротше говоря. Це по одній прямой. Якось так хоч сюди, хоч сюди, через центр. Ой, дяденька тортик купив, несе. Несе тортик. Мені ж тут тортика й не хочеться. Я сьогодні взяла трошки на воду вергунів, то поїла. Ось теж дядько йде пішком на маршрутку. Нічого, мабуть, теж. Бо рюкзак дуже легесенький, ну він в палатці сидів. Ух, як нам іде, так, знаєш, жінка сидить на остановці, він так її оценочно так подивився на неї, оцінив. Це поїхала дурочка, не знаю, чого я сюди поїхала. Тут все базар, тут пробок цих тьма тьмуща. Ось на голубому кадіку. Невже оце ТЦКшники такі молоденькі? Та ні, німецькі номера. Я думаю, що це, може, хлопчики приїхали з фронту. А може, ТЦКшники. Господи, зараз вже по цій формі не зрозумієш, де і що. Я ж кажу, що треба міняти форму. Що? А, ні, ТЦК. Мент. Ля, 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 ля на цього дурачка. Оце дурачок. Ти бачив? Полетів як бешений на перекресток. Да не дай Бог, якась людина почала переходити. Це взагалі, її ніхто не бачить. А то ТЦКшники, поліцай сидить все на передній сідушці, поліцай. І молоді такі хлопці, боже, боже. Ладно, там якісь вже пенсіонери, оці менти в відставці. А це ж хлопчики такі молоді. І на такому пасатіки, що на фронті там нужен він. Хай би пішком, блядь, ходила, або на своєму транспорті. Ви скажете, ви не праві, ТЦК роблять свою роботу. Та понятно, що роблять роботу, але по-собачому роблять. Просто по-собачому. О, ОБСЄ, он машина поїхала. Нічого собі, що це робиться? Оце да. Отак проїдешся, так і побачиш, а то на тому льоду нічого. Він чи на рибалку, глянь, він став, мабуть, щось куплять. Ось. 2520 НТ. Ой, дружочек, ну ти їздиш. Та ні, тут вже ж розігнали це. Прямо машину ну якийсь має цю. Он став прямо, тут же отак машина, він отак став, на ту полосу задняв, посрать. Тобто десь якась кучерява рука в нього є. От вам і правда, от вам і справедливість, твою мать.
Ой, шия болить страшенно. Я показую, потерпіть, будь ласка, не хочу показувати місто. Тому що, ой, які гарні квіти зробили. Що ж воно за магазин? Такі рожеві, красиві квіти. Тому що я ж не знаю, де там що, хто, до чого, навіщо. І люди потрапляють у кадр. Так що дивіться на мене. А кому не нравиться, бігом тікайте на другий канал. Так, давай, давай, мікроавтобус. Боже, тютелька в тють. Ой-ой-ой-ой, прямо міліметраж за той машиною. Ну ти нормальний заперся, блін, вообще. От так стоїть жучок маленький машина, і він на мікроавтобусі міліметраж. Оце ж сюди з базара стоять машини, бо немає місця. Так, я, мабуть, поїду прямо, щоб тут не петлять. Чи отак з'їхати. Та що мені це дасть? Коротше, наверное, сюди поїду. Ой, золотий вік магазинів пооткривали. Боже, люди добрі. І магазини, диви, нікого немає. Уборщиця отирає поли, охранник, продавець якийсь мужик стоїть, і нікого немає. Вообще, телевізор працює. На кожному кроці цей. Та ні, я поїду, мабуть, прямо. Буду поки пішоходів перепустиш, так я вже там буду. А ти що це? Боже, глянь, слева їхав вліво, ну він наліво, він вправо, ні поворота, нічого. Тобто треба їхати, отак очі вивалити і дивитися, що до чого. Дуже-дуже уважно. Кафе понастраювали. Це я їду біля приват-газети. Он. Так, дедушка с бабушкой. Где вы переход? Правильно, бабушка, идите на пешеходный переход, он 20 метров. А то дідуля пішов так. Хай іде. Бабушка останеться. По-моєму, знову наші школи пішли на онлайн заняття. По-моєму, чи грип, чи я навіть не знаю, що. Коротше, не знаю. От дивіться, скільки, 2 роки коронавірус у нас був, 2. І 3 роки війни, 5 років це студенти закінчили інститут, правильно? За технікум я навіть не кажу. Які вони спеціалісти, вибачте. Якщо онлайн, Списав, здав, зачёт поставили. Ті діти, які хочуть навчатися, вони будуть навчатися. Але, вибачте, таких мало, давайте чесно казати. То які знання? Не знаю. Ух ти, красний червоний. Красний червоний. Гарні у нас такі будинки, але я бачила тут квартиру, оце що я вам казала, 150 тисяч. Оце в цьому домі. Це взагалі ужас. Це ж квартира. Ну да, балкон там великий такий, цегляний він. Але 150 тисяч квартира, та хай вона, будинок можна купити. Так будинок це ж будинок, правильно. Так, щоб я не проїхала, бо я тут ля-ля та поля, тут, інтересно, є місце, де стати чи немає. Та є. Є, є, є. Є, є, є. Є, є, є. Так. Зараз быстренько біжимо, забираємо. Як вигонять, що не пустять, то прийду другий раз.